Серед наметів, викликів, наказів та козацької символіки провели 4 дні учні із Славутської, Шепетівської та Вараської громад. Патріотична гра «Сокіл Джура» об'єднала 170 учнів та стала символом єднання молоді, яка обирає шлях гідності.
Я вирішив брати участь у джурі, хотів випробувати себе, свої сили, свою витривалість та велику, дуже велику роль зіграв патріотизм всередині.
Побачити нові локації, знайти нових друзів, побачити нове спілкування.
Це піднімає нашу єдність, наш дух. Так само це нас загартовує, мотивує, адже ми є майбутнім нашої країни.
Юнаки та юнки продемонстрували гарні знання з історії, строєву підготовку, навички медицини, згуртованість та відмінну фізичну підготовку, адже випробувань на їх шляху було чимало.
Сьогодні рої випробують свої сили на командній смузі перешкод, яка включає в себе перший етап жердини, другий етап маятник, третій етап горизонтальний маятник, четвертий етап десант у вигляді павутини, п'ятий етап купини, шостий етап рух по-пластунськи, рух гусячим кроком і фінішний шостий етап це гусячим пластуном, рух по-пластунськи.
Особливе місце у грі посіла козацька кухня. Просто неба учасники разом із кухарями варили запашний куліш, уху та різні традиційні страви, які століттями зігрівали наших предків.
А куліш, а уха?
Давайте
Давай банани.
Куліш пшоняний, салат з капусти,
Юшка.
І уха.
Да, уха.
Ззаді вариться в казанку.
Розкажіть, будь ласка, як вас годують?
Дуже добре. Дуже смачно.
Що найбільше смакує?
Все. Все, да. Все. Все їстівне.
Скільки раз годують?
4. 4 рази на день.
І все з'їдаєте?
Да.
Усі 4 дні разом із таборувальниками провела і медична сестра. Фахівчиня спостерігала за станом здоров'я дітей після фізичних навантажень та рятувала від комах.
Учасники таборування звертаються не часто, більшість здорові дітки. Звертаються кліщі, зараз сезон кліщів, видалила, вимірювала температуру, але температура в дітей нормальна, мабуть, трошки перевтомились після змагань. Звертались, вимірювання тиску, а так всі здорові.
А в останній день таборування учасники прийняли присягу джури.
Перед великим народом українським. Перед великим народом українським. Перед святою землею українською. Перед святою землею українською. Перед пролитою кров'ю. Перед пролитою
Сокіл Джура – це багаторічна традиція, яку щороку дотримуються. А в такі складні часи вона навчає дітей жити навіть у найскладніших умовах.
Традиційно наприкінці навчального року, після шкільного етапу таборувань, проводиться перший міський етап всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Що таке «Сокіл Джура»? Це військово-патріотична гра, але насамперед «Сокіл Джура» – це про дружбу, це про лицарство, про взаємну підтримку і, звісно, про набуття практичних навичок.
Саме тут, серед диму, цікавих історій, серед традицій народжується не лише вміння, а й національна свідомість. Кожна справа – продовження великої української історії.
4 доби ми мали нагоду на цій локації провести таборування. У нас була самоорганізація побудована таким чином, щоб старшини організовували контроль, виконання. Ми допомагали, сприяли, ми були з ними ці дні постійно. Я, як міський голова, брав особисту відповідальність за безпеку складову, за організацію проведення цього заходу. Надзвичайно відповідально, надзвичайно організовано. Я всім слова вдячних хочу таки виразити. Все буде Україна, дякую і слава всім учасникам.
Тож патріотичний вишкіл не тільки відродив український дух, а й загартував характер учасників та подарував вірних друзів. Серед наметів, викликів, наказів та козацької символіки провели учні із Славутської, Шепетівської та Вараської громади. Патріотична гра «Сокіл Джура» об'єднала 170 учнів та стала символом єднання молоді, яка обирає шлях гідності.